Власне, я хотів би зараз до слова запросити Єгора Шелеста, студента Навчально-наукового інституту телекомунікаційних систем, з наступною доповіддю стосовно розрахунку завад та взагалі, що таке можна придумати зі Starlink, щоб він, працював.
Отже, загальна моя тема – це саме розрахунок та практична перевірка завад передачі даних у системі супутникового зв'язку Starlink. І було б спершу непогано взагалі дізнатися, що таке конкретно Starlink. Саме Starlink – це супутникова мережа, розроблена компанією SpaceX з метою забезпечення доступу до швидкого та надійного інтернету в усьому світі. Вона складається з супутників, що обертаються навколо Землі на низькій орбіті. Це дуже важливе зауваження, яке я пізніше уточню, а також земної станції керування та прийому сигналів. Основна ідея мережі Starlink полягає в тому, що супутники обертаються на значно нижчій орбіті, ніж, скажімо, певні середньостатистичні телекомунікаційні супутники. Це дозволяє зменшити затримку в передачі даних і забезпечувати більшу швидкість інтернет-з'єднання. Крім того, мережа Starlink покликана до того, щоб забезпечувати інтернетом території, в яких доволі важко є забезпечити інтернет-зв'язок, такі як гірські райони та певні віддалені острови у морях або океанах. Супутники мережі Starlink мають низький профіль коннекту та використовують високошвидкісні мережеві технології, що дозволяє передавати та отримувати великий обсяг даних зі швидкістю до 1 гігабайту в секунду. Практично мережа буде використана для різних цілей, включаючи зв'язок з космічними апаратами, дистанційний моніторинг, збір даних тощо. Starlink – це один з багатьох проєктів SpaceX, спрямований на розвиток космічних технологій та експлуатацію космосу, тобто пізніше, за певними напрацюваннями цієї компанії, можливо буде налагоджувати, як приклад, більш стабільний зв'язок між, наприклад, певною космічною станцією та Землею, навпаки, і так найдалі. Передача даних у системі супутникового зв'язку Starlink базується на технології супутникової мережі, що складається з супутників, земних станцій та програмного забезпечення для керування та обслуговування мережі. Для розрахунку та перевірки завад передачі даних у системі Starlink потрібно врахувати декілька факторів. Один з головних факторів – це швидкість саме передачі даних, яка залежить від висоти супутників та кількості супутників, які знаходяться в орбіті. У системі Starlink кількість супутників може досягати до 1000. Можливо, хтось бачив відео, коли Starlink тільки-тільки запускався, як ці супутники запускалися в небо, були такими рядочками. Оце от якраз таки їх і запускали.
Другим фактором є відстань між земною станцією та супутником. Чим далі знаходиться супутник від земної станції, тим більше буде саме затримка сигналу, що може вплинути на якість переданих даних. Однак в системі Starlink цей фактор зменшиться за рахунок використання супутників нижчих орбіт, тобто не нижчих, ніж певні середньостатистичні телекомунікаційні супутники з висотою близько 550 кілометрів від Землі. Третій фактор є завади в передачі сигналу, такі як інтерференція, шум та спотворення. Для зменшення впливу цих факторів у системі Starlink використовуються різні методи, такі як захист від інтерференції, корекція помилок та алгоритми розв'язку конфліктів. Також для цього застосовується як ручний аналіз, тобто люди самостійно перевіряють певні дані, так і машинне навчання, так і штучний інтелект. Основним завданням передачі даних в мережі Starlink є забезпечення швидкості передачі даних та надійності зв'язку. Для перевірки цих параметрів в умовах збільшеного навантаження використовуються наступні завдання або тестування. По-перше, тест на швидкість передачі даних. Передача файлу різного розміру з однієї земної станції на іншу земну станцію через супутник. У даному тесті можна використовувати файли різних розмірів, щоб перевірити швидкість передачі даних, тобто просто класичний спід-тест. Тільки не за методикою компанії Ookla, а у прямій передачі сервер-сервер. Друге. Тест на надійність зв'язку. Передача повідомлення різного обсягу з однієї земної станції на іншу станцію через супутник. У цьому тесті можна використовувати повідомлення різної довжини, щоб перевірити надійність зв'язку в різних умовах. Третє. Тест на передачу відео. Трансляція відеотрафіку, стрімінг, до речі, як от у нас, наприклад, з камери, різного розміру з однієї земної станції на іншу земну станцію, так само через супутник. У даному тесті можна перевірити швидкість передачі відео та якість зображення в умовах збільшеного навантаження на мережу. Четверте. Тест на передачу даних в режимі реального часу. Передача даних в режимі реального часу з однієї земної станції на іншу і так найдалі. Передача, скажімо, в реальному часі – це як прямо зараз у нас із вами от по камері, тільки в нас є трошечки, здається, затримка, якщо я правильно пам'ятаю. Тест на мережевий трафік. Передача даних з однієї земної станції на іншу станцію через супутник при збільшеному обсязі мережевого трафіку. У цьому тесті можна використовувати різні типи даних, наприклад, тексти, зображення, аудіо, те саме відео, для перевірки роботи мережі при збільшеному обсязі передачі даних, тобто коли даних стає дуже-дуже багато. Шосте. Тест на саме стійкість мережі і в цілому завадостійкість. Це тестування мережі на стійкість у випадку перешкод або зміни умови передачі даних, наприклад, випадкових переривань зв'язку, або зміни місцезнаходження супутника, терміналу, забиття етеру або щось іще.
Тест на мережевий трафік з використанням різних протоколів передачі даних. Тестування мережі на сумісність з різними протоколами передачі даних, наприклад, TCP/IP, HTTP, FTP та певними іншими. У цьому тесті можна використовувати різні типи даних та різні протоколи для перевірки і, скажімо, тестування мережі взагалі. Для підвищення надійності передачі даних у системі Starlink також використовується технологія автоматичного переключення між супутниками та земними станціями, що дозволяє забезпечити постійний доступ до мережі. Тобто, якщо певний супутник відхилився, скажімо, від своєї позиції під'єднання, це під'єднання одразу перехоплює певний інший такий самий супутник, але який підійшов на цю саму позицію. Окрім того, важливо враховувати фактори, що можуть впливати на якість зв'язку, такі як погода, електромагнітні перешкоди та інші. Усі ми розуміємо, що певні погодні умови можуть заваджати передачі сигналів, і це доволі таки важливо. У підсумок можу сказати наступне. В цілому, система Starlink використовує ряд технологій та алгоритмів для забезпечення надійної передачі даних, що дозволяє забезпечувати високу якість зв'язку в умовах сучасного використання. Однак, як і в будь-якій системі зв'язку, існує можливість завад та певних несправностей, які майже неможливо видалити повністю на сьогоднішній наш день. Тому важливо постійно контролювати та підтримувати стан мережі для забезпечення її стабільності та надійності. На цьому в мене все. Якщо у вас є певні запитання, я готовий на них відповісти.
Дякуємо вам за доповідь. Підкажіть, будь ласка, шановні учасники конференції, чи маєте ви зараз запитання?
Є запитання. Дякуємо, пане Єгоре, за доповідь. Цікава була загальна теоретична інформація про сам Starlink і процес його використовування, але підкажіть вашу особисту думку, цікаво її почути, чи є доцільність, вигідність, корисність користування Starlink? Просто опишіть, як ви це бачите в умовах війни в наших державних і не тільки установах.
Я можу бути не ідеально точним у своїй відповіді, але давайте так, стосовно корисності у рамках війни. Компанія Starlink, знову ж таки, якщо я не помиляюся, я можу бути неточним, скажімо, у датах та цифрах, допомагала в цілому Україні власними станціями, власними антенами, навіть там особисто через Ілона Маска все це проходило. Тобто компанія SpaceX підтримувала нашу телекомунікаційну систему, давайте скажімо так, і допомагала у її відновленні. Саме як сама по собі технологія SpaceX, тобто можливість майже у будь-якій точці світу отримувати зв'язок з інтернетом, звісно, це Як сама по собі мета дуже-дуже хороша, тому що також той самий Starlink має на собі мету створення, зараз скажу правильно, доступу до інтернету на певних віддалених територіях, тобто навіть у горах, навіть десь там посеред океану, все рівно за метою є отримання зв'язку. Тому суцільно це, ну, Starlink має дуже хорошу ідею, повинен надалі розвиватися, і це дуже хороша штука.
Дякуємо за вашу відповідь. Дякую.
Дякуємо за запитання. Чи маєте ще запитання? Можливо, учасники конференції в Zoom, можливо, зараз глянемо на Ютубі. Може, у нас тут щось хотів спитати на Ютубі. Поки ми це перевіряємо. Питань поки що не маємо. Добре.